Прикарпатське село повністю відхрестилося від асоціації з маєтком Януковича. Галицьке село Межигірці, досі всі його заклади, сільська рада, школа, клуб та бібліотека в офіційних документах звучали як Межигірські. Сесія обласної ради перейменувала, повернувши народну назву – Межигорецьке.
Деякі чужинці це село називають Межигір'ям. Воно має своїх іменитих мешканців. Тут живуть Кучми та Луценки. У Луценка хата зачинена, той на роботі, а от Кучма вдома. Ігор – вчитель музики та завідувач сільським клубом, виховує чотирьох дітей.
Я як голову помию, трохи такий рижий відтінок йде, то так кажу, ну, подібний до Кучми.
Президентське прізвище родині пільг не принесло, каже мама Галина. Ні за каденції Кучми, ні тепер.
Деколи питають, чи ми знайомі. Я кажу, якщо б ви були знайомі, ми б жили десь там ближче до Києва і ви були більше заможні.
Звідки взялося Межигір'я та Межигірське у Галицькому селі не розуміють. Місцева бібліотекарка Галина Зіньковська пригадує, скільки себе пам'ятає, у селі все називалось Межигорецьке, а село постійно носило назву Межигірці.
Скільки я себе пам'ятаю, скільки ходила до школи, то було Межигірці, Межигорецька сільська школа, Межигорецька бібліотека, Межигорецька.
Філологія та жодної політики, пояснює сільський голова, колись вчитель української мови Степан Сачовський.
Утворюємо прикметник Межигір'я, Межигірська. А Межигірці або може бути варіант Межигорецька, або другий варіант Межигірцівська.
У селі кажуть, хочуть лише називатися правильно, тому підняли це питання. Сьогодні воно пройшло уже дві сесії – районну та обласну. Тепер чекають, коли офіційні правки внесе Київ і на сайті парламенту з'явиться замість Межигірської – Межигорецька сільська рада.